У Вінниці освітяни та медики реалізовуватимуть проєкти за підтримки фонду громади «Подільська громада», повідомляє Департамент у справах засобів масової інформації Вінницької міської ради. Кілька тижнів тому фонд громади «Подільська громада» зініціював експрес-конкурс проєктів «Разом стійкіші» для працівників медичної та освітньої галузей Вінницької громади. Його мета – підтримати медиків та освітян, які в силу нинішніх обставин зазнають великого навантаження, стресу, виснаженості та втрати особистого ресурсу. Умови участі були прості – заповнити аплікаційну форму, описати проєкт, його цінність для цільової аудиторії, мотивацію, а також чітко і детально сформулювати перелік витрат. У результаті на конкурс надійшло п'ятдесят дві заявки. З огляду на такий ажіотаж, фонд знайшов можливість підтримати не десять ініціатив, як було заявлено раніше, а вісімнадцять проєктів. п'ятого квітня переможці конкурсу «Разом стійкіші» зібралися на першу інформаційну зустріч із представницями фонду громади «Подільська громада», щоб обговорити реалізацію власних ініціатив задля поліпшення робочої діяльності та спроможності команди. На реалізацію проєктів вони отримають по десять тисяч гривень кожен.